Плине не звати новини, всі в обороні. Сирена на скроні, кров на скроні, сумно дозволено ні.
Мета наше світло, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч і кожний ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. Нас привид Києва, Кону та Фільма, Супер Шевченки, сталеві обійми, Лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужний, дух летить вселять, велике Дніпро, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, ціною ми станемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
У твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, кречуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небе, на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх, очей, рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перви в душу сію, ради тебе мислю й творю. Хай мовчать Америки Росії, поки я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Вони сьогодні у нас у вишитих сорочках. Яна. Пісня називається «Мамина сорочка».
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і долю в неї привітною була. Виконуй, мамо, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Наче птахи пролітають, Коси димом зацвіли, а я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде твоє серденько зігрівати, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Ліни Костенка «Крила».
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до т... у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Дякую.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Зустріч нашої спільноти, трохи з однією дівчинкою, її звати Софія, ми вдвох таку невеличку сценку обіграли, але зараз я мушу <laughs> наодинці читати. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавшиня: що? Чого? Я не понимаю. Ах, кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: чим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Ой, палає зірка нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, і нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна.
Юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Хто хоче танцювати, танцює.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Підтримуйте.
Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебедьку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.